Після Жовтневого перевороту впродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років на більшій частині території колишньої Російської імперії владу захопили комуністи. Вони шляхом прямої окупації знищили Демократичну Українську Народну Республіку, проголошену у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Досвід важкої боротьби із українським рухом змусив комуністичний режим для зміцнення свого становища в Україні піти на створення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих — двадцятих роках квазідержави У С Р Р зі столицею у Харкові та певні поступки українському національному рухові. Україна в тисяча дев'ятсот двадцятих роках пережила культурний ренесанс європейського зразка під гаслом «Геть від Москви». Тут формувалися самобутні, відмінні від російських культурні традиції, орієнтовані на Європу. Створювалася національна система освіти, обґрунтовувалася економічна концепція України як автономного економічного організму. Проте до кінця цього періоду в С Р С Р був встановлений тоталітарний комуністичний режим із суворою суспільною ієрархією. Будь-який прояв незгоди або нонконформізму як індивідуального, так і малих великих груп людей за професійною, національною, релігійною, партійною ознаками негайно жорстоко карався та придушався. Українська нація, яка була другою за чисельністю в С Р С Р, мала величезний культурно-історичний спадок, власні славетні традиції, державотворення, досвід національно-визвольної боротьби, широке коло інтелектуалів та економічно самостійне селянство сприймали політики комуністичного керівництва. Тому за мету було поставлено знищення українців як політичної нації, що могла поставити питання про створення незалежної держави. Для досягнення цієї мети був обраний жахливий інструмент – вбивство голодом.